Ну, у нас тут життя тут таке йде, ну це дурдом просто, якщо чесно. Ми забули одного актора на заправці. Трішечки алкоголю, а потім знову у нас відкривається друге дихання. Ми якось їхали, заїхали на заправку і виїхали собі і поїхали. Ну, але ми забули одного актора на заправці. Але ми проїхали вже достатньо, <laughs> потім вертались за ним. Ще була спроба мене забути, але як мене забути? Вони просто поїхали, я ще не зайшов, вони вже поїхали. Ну і потім <laughs> вертались за мною. Ну, у нас тут життя тут таке йде, ну це дурдом просто, якщо чесно. Хтось щось їсть, хтось щось п'є, хтось щось кричить, хтось щось слухає. Ну, прикольно. От коли ми їдемо, наприклад, в Одесу, ми завжди зупиняємось там якихось мідій поїсти таке, або коли ми з Миколаєва їдемо в Одесу, або з Одеси в Миколаїв, то ми в Коблево зупиняємося. Там я обов'язково щось беру і їм. Якісь мідії, рапани. Ну, ти вискакуєш на півхвилинки щось взяти, а затримуєшся на півчаса, бо всі з тобою фоткаються. Під час цього туру Женьки подарували такий продуктовий набір, як то кажуть, там трішечки, трішечки алкоголю і зовсім трішечки фруктів. Ми завжди працюємо. Особливо після перших концертів ми їдемо, обговорюємо все, що було на концерті, що можна виправити, як можна виправити. Коли вже концерт у нас відточений, у нас все добре. Ні, ми постійно жартуємо між собою, постійно, це у нас без перерви. Вигорання починається десь 7-8 концерт. Тоді треба, да, трохи відпочити. Ми завжди просимо, щоб нам зробили малесеньку перерву. Якщо так не виходить, то от там 8, 9, 10 трохи складніше працювати. А потім знову у нас відкривається друге дихання, і ми знову ще там можемо 7-8 концертів без всяких проблем. Хропе у нас, ну хропе буває, <laughs> ну гучно так, буває Єгор, буває Дімка. Ну, я не знаю, я просто майже не сплю в автобусі. Тому, може, і я хроплю, я не знаю, я не в курсі. От бус у нас взагалі кльовий. Ми от на бусі прикольно їздити на нашому. А взагалі, якщо подорожувати, ну, звісно, на машині. За кермом. Я люблю за кермом.